Друзі, ану оцініть цей будинок, котеджне містечко Нова Ходосівка, 200 метрів квадратних, банька на дровах, ділянка 6 соток. Ось така класна територія, це самий центр котеджного містечка. Ось так виглядає тераса, вечірня підсвітка і садові меблі. Багато насаджено туй і декілька ялинок. Заходимо до будинку через центральний вхід і одразу переходимо до основного об'єднаного простору. Це кухня-вітальня, великий диван, обідній стіл. Це у нас зона кухні, є вся необхідна вбудована техніка, подвійний холодильник, посудомийка, індукція, духовка, раковина, витяжка. Є абсолютно все. Ось тут телевізор 85 діагональ і вихід на терасу. Ось так виглядає наша тераса, садові меблі. Далі у нас на першому поверсі є ще гостьова спальна кімната, вона знаходиться ось тут. Тут встановлено велике двоспальне ліжко і невеличкий робочий столик. Також у нас на першому поверсі є ще гостьовий санвузол і котельня. Санвузол знаходиться одразу при вході, це зручно. Ви заходите до будинку, помили руки і проходите далі. Останнє приміщення – це серце цього будинку, котельня. Система очистки води і пральна машинка. Тепер піднімаємось на другий поверх, дерев'яні сходи і вечірня підсвітка. На другому поверсі всього три спальні кімнати. Розпочнемо з основної. Це велика господарська спальня, двоспальне ліжко, вихід на балкон, окремий санвузол, ванна кімната, туалет, біде, умивальник. І ось тут у нас ще є гардеробна. Подивіться, яких розмірів гардеробна. Продовжуємо. Наступна кімната – це санвузол спільного користування, який передбачено на дві дитячих кімнати. Умивальник, туалет, біде, душовий блок і ось таке гарне віконечко. Наступна кімната – це дитяча спальна кімната. Односпальне невелике ліжечко, дерев'яні стелі. І ось в кожній кімнаті у нас є кондиціонери. І остання кімната, вона вільного призначення, вона поки що не мебльована, тому на власний розсуд нові власники можуть її обладнати або ж як спальна кімната, або як кабінет. На сьогоднішній день вартість складає 380 тисяч доларів, 6 соток, 200 метрів квадратних загальна площа. І якщо сподобалась пропозиція, пишіть нам в особисті і приїжджайте на перегляд. До зустрічі!